Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Те, що зараз вам скажу, може реально змінити ваше життя. Тільки запрошую вас віднестися до цього максимально серйозно. Ми переживаємо з вами час війни, який є, безумовно, дуже складним, а разом з тим, безумовно, дуже важливим в нашому житті. Складним не тільки фізично, але і духовно. І тут не йдеться мені про психологічну складову, яка давить на нас і так далі. От, воюючи за нашу зовнішню свободу, ми можемо занедбати наше серце. І погодьтеся, що так відбувається. Ми повністю поринаємо в новини, ми повністю поринаємо в переживання за інших людей. Ми так часто занурюємося у різні якісь, не знаю, нарікання, пережиття чогось нереального, що від мене далеко, і цим самим зауважую, як марную те, що біля мене близько. І цим самим не хочу вам сказати, що те, що відбувається зовні, це не важливо. Важливо. Але перемогти те, що зовні, можу тільки перемігши те, що відбувається всередині мене. І тому дуже серйозно запрошую вас віднестися до нашої пропозиції. Бо пропоную вам на цей час Адвенту, час особливої благодаті, дорогі, відмовитися від того, що найбільше приносило мені спокій, найбільше допомагало мені проводити час, найбільше відволікало мої думки від справді насущних проблем, від всього, що називаємо соцмережами. Тобто ютуб, тік-ток, Інстаграм і так далі. Знаю, ви скажете, я мушу знати новини. Погоджуюся з вами. Залишіть собі щось, може, одне. Наприклад, Телеграм. Так? От, або, не знаю, час від часу там дозвольте собі подивитися новини в телевізорі чи щось такого, так? От, але на цей час запрошую вас постановити щось дуже-дуже конкретне. Те, що від початку війни зайняло левову частину мого часу в моєму житті, сьогодні відсуваю на сторону для того, щоб зайнятися своїм серцем. І Бог, впевнений, буде вам в тому благословити. Ми зі свого боку, як душпастерство, будемо традиційно робити відео, як робили раніше. І скажете, от як же ж я відмовлюсь від Ютуба, як там будуть такі прекрасні відео. Дорогі, ми маємо для вас особливу пропозицію, а саме наступну. Ті з вас, котрі приймуть рішення відкритися на цю нашу пропозицію і справді відмовитися від того, а запевняю вас, що кожного дня буду відмовляти цілу частину Розарія за тих, які прийняли таке рішення, щоб вони були в цьому витривалі. Отож, ті, які приймуть таке рішення, запрошуємо вас в описі під цим відео знайти посилання на форму і, заповнивши її, вказати свою електронну адресу, на яку ми кожного дня будемо вам висилати відповідні матеріали. Тобто ці відео, які будемо робити, будемо висилати вам біблійний карантин, щоб ви могли бути знову ж таки в ньому якось там. От, ну, могли то не занедбувати. І взагалі все, що буде пов'язане з нашим душпастерством, якісь пропозиції, допоміжні матеріали, підтримка, заохочення і так далі, от, то все будемо висилати вам в щоденній розсилці на електронну пошту, щоб ви не мусили спокушати себе, заходячи в ті соцмережі, які, як сказав, таку величезну частину нашого серця сьогодні просто відцапали. Дорогі, хай Дух Святий благословить вас прийняти це рішення, а міцна воля, яку сьогодні ми так оспівуємо і якою так сильно гордимося, цією українською міцною волею, допоможе вам в цих випробуваннях бути міцним, крепким і, врешті-решт, осягнути свою нагороду, якою, вірю, буде тихе, спокійне, мирне серце, яке готове святкувати перемогу духовну, а також і перемогу фізичну. Хай Бог вам щедро благословить і зустрічаємося уже в неділю у першому відрізку ДДМ неділі, який буде присвячений, власне, початку Адвенту. Дуже радо вас, велкам, і ще раз пам'ятаю в молитві, надіюся на вашу сміливість і відвагу. Па!